В межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» та ініціативи Координаційного центру з питань підтримки цивільного населення при Коломийській районній державній адміністрації.
Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про біль і механізми або шляхи його подолання. Їх можна поділити на дві групи. Вони відомі нам, і інколи одні з них ми сприймаємо як нормальну нашу форму подолання болю. Але спочатку. До першої групи віднесемо такі. Ну, насамперед, пригнічення, є в нас проекція, є емоційна втеча, і є дисоціація, або коли ми встаємо зверху над своїм болем. Але спробуємо розібратися в кожному з них. Ну, насамперед, пригнічення. Це наш біль, який ми пробуємо не сприймати, пробуємо його витіснити, взагалі уявити, що його немає. Ну, не було в нас такої травми, немає такого болю. Але вся справа в тому, що закінчується це лише одним. Цей біль переміщається нам у сни, у спогади, і він мучить нас. Тобто цим механізмом не треба користуватись свідомо. Так, він може бути попервах, тому що коли нам боляче і нам потрібно просто вижити, це один із механізмів, який може нам допомогти впоратися з болем. Другий – проекція. Дуже часто використовується дітьми, але він використовується і дорослими. Коли ми хочемо наш біль і якусь нашу проблему перенести на когось і когось звинуватити, знайти, перемістити свій недолік і побачити його в комусь. Нібито, на перший погляд, нам стає легше. Насправді теж дуже хибний шлях. Тому що замість того, щоб його відпрацювати і позбавитись, ми просто на певний термін лишаємось без нього, нібито нам стає легше, а потім він повертається до нас. І взагалі ми даруємо свій ключ для подолання комусь іншому нібито. Дисоціація або втеча від себе. Такий механізм буває рідко, але буває, коли в нас дуже сильна травма, і організм майже не може з нею справитися на фізичному або психічному рівні. І ми ніби стаємо над цією травмою і спостерігаємо за нею збоку. Дуже хороший механізм на перших кроках подолання болю. А далі він теж заважає. І є ще один, який я озвучувала, це наша емоційна втеча. Ось цим механізмом ми користуємося дуже вдало, дуже багато. І майже всі. Це наша дійсно відмова від травми, заміщення її. Ми заміщаємо роботою, ми заміщаємо якимись м- стосунками, навіть якоюсь хибною духовністю, коли ми хочемо щось там собі знайти відраду. Найчастіше роботою, хобі.
Знову ж таки, це спасає на певний час. Всі чотири названі шляхи подолання болю дуже хороші, не потрібно від них повністю відмовлятися, але вони хороші в перші дні, в перші тижні після травми, після того, коли біль дуже сильний. А от надалі від них потрібно свідомо відмовлятися. І чим раніше ми зможемо опанувати себе і відмовитися від них, тим швидше у нас з'явиться перспектива певного вибору чогось більш позитивного у вирішенні і, відповідно, подолання травми. Є ще друга група, ще чотири механізми, шляхи подолання болю, які ми часто вважаємо хорошими. Це перфекціонізм, гіперувага, надміру самокритика і податливість. Перфекціонізм, коли ми хочемо все зробити ідеальним. Ми хочемо абсолютно ідеально зробити своє робоче місце, але це в простому варіанті. Ми хочемо змінити себе настільки, щоб нас всі сприймали як ідеальних. Насправді цього не може бути. Якими б ідеальними ми не хотіли стати і змінювали себе, ми просто робимо величезний багаж і тяжкість для себе, тому що це важко отримувати. Але це не гарантія того, що люди нас дійсно будуть сприймати як ідеальними. Ні, це навпаки може викликати лишню заздрість і несприйняття, і відразу. Е, гіперопіка, не гіперопіка, гіперувага до себе. Е, це лишній контроль, знову ж таки, над собою. І знову ж таки, це дуже тяжко, і це ноша, яку тяжко нести. Є дуже цікавий шлях – це податливість, коли людина вважає, що краще я погоджусь з тим, що мені нав'язують, і буду з усім погоджуватись, і не скажу ні. І чомусь вважається, що це нас спасе від негараздів і від негативного сприйняття. Насправді ні, це не спасає, і це веде до того, що нас потім не будуть сприймати. Ну і е, надміру самоконтроль. Знову ж таки, ну, тут все зрозуміло, що надміру самоконтроль ми пригнічуємо себе, врешті-решт, і не робимо нашу свободу більш реальною. От перед нами цих вісім механізмів. Часто, якщо ми проаналізуємо свою поведінку, ми звертаємося до них періодично. Перші чотири механізми вже зрозуміло, що можна використати на початках. От чотири інші, вони небезпечні, і їх краще обходити і бути самими собою. А шлях насправді тільки один. Коли ми свідомо, навіть не ходячи до психолога, коли ми свідомо подумаємо, на який захисний механізм ми спираємося у своїй поведінці, і коли ми зрозуміємо, як ми користуємося ними і що ми робимо, ми зрозуміємо, що може бути вибір зовсім іншого.
Коли ми усвідомимо, що ми робимо і яким із цих восьми методів ми користуємось, це шлях до того, що ми спробуємо звільнити нашу душу і зробити її, ну, принаймні, вільною і не обтяжувати лишнім у надуманих подоланнях. І на завершення, як завжди, притча. Один юнак спитав у мудреця: скажи мені, вчителю, де моя душа? Мудрець подивився на нього і сказав, ну, це питання задає майже кожна людина в своєму житті. Одні вважають, що його душа в серці, тому що там народжується любов і співчуття. Інші вважають, що душа в роботі, в голові, тому що там є вихід нашому розуму. Ще люди інші думають, що душа інколи пробуджується в словах, в діях, у вчинках. А насправді душа знаходиться у тому місці, в якому ми віддаємо своє тепло і світло. І от яке місце ми робимо теплим і світлішим, отам і є хатинка нашої душі. Тобто душа перебуває там, де ми робимо добро і робимо це свідомо, щиро, з усією теплотою серця. Тобто, зробив висновок цей молодий чоловік, що душа може бути в кожному слові, в дії, в поведінці, будь-де, аби тільки ми давали їй вихід і простір для її виходу. На все добре.